Продовжуємо виконання жіночого демісезонного пальта. Зверніть увагу на комір. Комір повністю вшитий. Край борту також уже все ми виконали, обробили, обшили, вивернули. Все в нас готово для подальшої обробки. А саме зараз ми повинні, підходьте трошечки ближче, завчасно виконали вішак. Студентка вже обшила, вивернула його. Намічаєте місце розташування вішака. Добре розкладіть пальто, обшивку, плечові шви на плечові шви укладіть, лінія середини. Все ми маємо добре розкласти. От, зверніть увагу. Плечові шви з плечовими співпадають. Лінія середини обшивки на середній шов. Тут, по-моєму, навіть є надсічка. То отак от, мабуть, ми будемо довіряти більше надсічки, бо я так виклала муляжним методом. От, є контрольна точка. То буде ось ця. От там, де є надсічка. Так, зверніть увагу, лінія середини переносимо. 3 см в один бік та 3 см в інший бік. Отут буде місце розташування вішака. І на обробку буде ще, да, по 1 сантиметру. Натягнули добре. Зараз в цьому місці розпорюєте буквально один стібочок. Марічка, йдіть тут розпоріть, от в цій точці. І тут так само, от, добре укладіть. І в цій точці. Буквально один стібочок розпоріть. Рол. Бачите? З цього боку так само. Пінцетиком укладаєте добре, з одного боку. Можна так посередині вішака. Зараз ви на машині зшийте цю діляночку.
Пришили один бік вішака, зверніть увагу, з виворітнього боку. Вішак добре укладаєте саме ось так. І ось так. Натягуєте. Пінцетиком втягуєте в інший отвір, який ви щойно зробили. Отак буде в готовому вигляді. Відвертаєте обшивку, добре тут утримуєте. Можна сколоти булавкою, можна не сколювати. І зараз також зшиваєте на машині. Закріпочка, шили закріпочка. Але тут дивіться, щоб зараз оця діляночка не попала в шов. То ви ось так трошечки отут цю діляночку натягуєте. От, натягнули, вивернули та зшили. Зверніть увагу, вішак вшитий. Після цього шви ми повинні закріпити вшивання коміра в горловину. Все викладіть. Отут контрольна точка, є лінія середини. От, посередині викладайте. Виклали. Можна з'єднати в два етапи: від середини до плечового шва і потім від плечового шва до серединочки. Припуски при цьому повинні бути розкладені. От вони у вас розпрасовані, ось так укладаєте. Ці внутрішні зрізи повинні бути всередині. Ось так. І петлеподібними стібками зараз з'єднуєте ниточку вдвоє, втягуєте в вушко. Я тільки покажу ділянку, а ви вже далі сама. Якомога ближче до шва. Петлеподібними.